В Луцьку провертають чергову земельну схему. І знову за мовчазної згоди міської влади. Ну як за мовчазною? Вони там щось там трошки відгавкуються, але про все за порядком. Йдеться про вісім з половиною гектарів землі в селі Дачне коло Луцька. Землю, на якій можна було б збудувати житло для військових і їхніх родин. Але замість цього громада роками спостерігає, як її фактично тримають під замком приватні фірми. І, власне, приватні фірми мають там недобудовані корпуси і туалет. І, власне, про цю туалетну схему розповів представник громадянського руху «Свідомі» Валентин Хаймик. Так, з дві тисячі шістнадцятого року понад вісім з половиною гектарів землі орендувало товариство з обмеженою відповідальністю Green Realty. І, власне, за майже десять років там нічого так і не змінилося серйозно. Є лише кілька недобудованих корпусів і туалет. І усе займає десь так соток десять-п'ятнадцять. Все інше – це порожні гектари. Це вільна земля. Ба більше, ділянку ще й розрізає дорога. У дві тисячі двадцять четвертому році Green Realty, е, продає це мізерне майно фірмі «Біла Акація», а сама власна компанія йде в процедуру банкрутства. А вже у дві тисячі двадцять п'ятому році депутати Луцької міської ради дають дозвіл на зміну орендаря, і всі вісім з половиною гектара землі переходять новій фірмі. Нюанс, про який чомусь не люблять говорити в мерії, що кінцеві власники обох фірм одні й ті самі. Тобто, по факту, маємо класичну схему. Міняється вивіска, міняється назва компанії, а земля як була для своїх, так і залишається. Ну і тут найцікавіше. Мерія каже, ніякого дерибану немає, це просто зміна орендаря. Але з документів і навіть дописів самої міської ради виходить абсурд. Ділянка вже перебуває в оренді товариства «Біла Акація». І її хочуть передати товариству «Біла Акація». Фактично міняють шило на мило. Минулоріч свідомі пропонували просте і логічне рішення – розділити цю землю, залишити орендарю ту частину, де реально є майно, а шість-сім гектарів використати для житла військових. На цій площі можна було б збудувати цілий мікрорайон. Ну, не на словах, не на презентаціях, а реально для тих, хто захищає країну. Але Луцька мерія знову сказала ні і знову вирішила залишити все як є. В підсумку маємо просту картину. Замість житла для захисників, замість користі для громади, вісім з половиною гектарів землі йдуть під недобудовані корпуси і туалет. А Луцька мерія не просто дозволяє, вона це прикриває, називаючи дерибан заміною орендаря. Питання тут уже навіть не в землі. Питання, на чиєму боці влада? Макса, то на чиєму боці влада?
Влада тут стала на темний бік.